Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні зробимо вправу «Добери маску». Пропоную вам уважно розглянути картинку та дібрати до кожної кішки маску, що відповідає її емоційному станові. Одного разу кішки зібралися на карнавал. Доберіть кожній киці маску залежно від її емоційного стану. Поки що ви думаєте, давайте послухаємо гарну музику. А потім разом з вами доберемо до кожної киці її емоційну маску. Ну що, дітки, яка емоція у цього котика? Так, емоція радості. А в цього? Так, емоція страху. А цей котик, дітки? Правильно, емоція здивованості. А цей котик? Так, правильно, це емоція злості. Молодці, дітки! До нових зустрічей! До побачення!